І ось знову я йду. Хотів це місце пройти так уважно, не дивитися, тому що кабани нарили тут. І думаю, не буде нічого. Але, ви знаєте, вони наоборот мені листя забрали. Ось такого красеня. Тільки подивіться. Порили, порили, а грибочка не тронули мого. Ось подивіться, красотища. Отакі я люблю збирати, які не потріскані. Бачите, ніжка біленька, шапочка коричнева. Ось ця красота, красота. Так що дякую кабанам, що вони відкрили мені з листя. Ось так порили, тут вони порили, а грибочка не тронули. Красота. І ось знову слідуюча знахідка. Але цей бідняжка потріскав, немає вологи. І ось так він потріскав. Гарненький. Ось бачите, який. Весь потрісканий. Також чекав на мене. Бідняжка, хтось його тут вкусив. Весь потріскав. Там м'ятину таку зробив хтось. Мішка когтем. Але він вижив, щоб дочекатися мене. Ось такий. Як приємно знаходити грибів красенів. Ось бачите, під деревом він собі виріс ось такий біля цього дерева. Ось такий красень. Ох, як приємно підгортати листячко. Подивіться, яка бочечка. Яка краса. Яку Бог дає красу, таку жару, таку засуху. Паучок виліз на грибочка. Ось такий грибочок. Бачите? Красота. Там ще був маленький, але цей великий придавив його. Шукаємо далі.
Ну що, друзі, мабуть, остання знахідка. Я всі витягувати не буду, які я знайшов тут. Але ось тут один такий грибочок попався. Ось такий красень. Ось. Ось такі. Це не всі, правда. Турядки є гриби. Ось такі красені. Це купи. Я всіх не витягую. Кілограма два, два з половиною. Знайшов. Зараз будемо їхати на іншу місцевість, в інший гриб.